Вітаю вас! Ми в громадській приймальні телеканалу РТБ. Сьогодні йтиметься про те, наскільки громадська думка про події в області та громадське ставлення до тих чи інших рішень влади можуть скоригувати хід подій і перспективний розвиток регіону. Якщо вас турбують суспільно-політичні чи соціально-економічні проблеми і ви маєте пропозиції щодо поліпшення нашого з вами співіснування, тоді ви наш співрозмовник. Гості студії – голова громадської ради при Рівненській облдержадміністрації Юрій Ходаковський та голова громадської організації «Громадянський поступ», також асоційованого члена громадської ради Ігор Пюрко. Додам, що ця організація нещодавно стала асоційованим членом, я вже сказала, при громадській раді при Рівненській облдержадміністрації.
Добрий вечір.
Отож, я пропоную вам телефонувати і задавати запитання обом за номером 23 00 16. Отже, Юрію Леонідовичу, громадська рада є дорадчо-консультативним органом, і вона має право голосу, але він не є вирішальним. Як ви працюєте, як вам вдається, чи взагалі вдається домогтися, щоб до вас дослухалася влада?
Дякую, пані Валентина. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми вдячні з Ігорем, що ви нас запросили сьогодні на прямий ефір. І хочу сказати, що громадська рада при Рівненській облдержадміністрації вже працює третій рік. В 2011 році, в січні 2011 року була створена громадська рада першого скликання, а в січні 2013 року громадська рада другого скликання. Крок за кроком ми розвиваємо громадянське суспільство у нас в Рівному і в Рівненській області. І хочу сказати, що влада досить таки добре прислуховується до рішень громадської ради. І можна сказати, майже всі рішення громадської ради виконуються. Я навіть хочу вам привести приклад. Наприклад, перше, що ми <clears throat> робили звернення до облдержадміністрації, до Рівненської облдержадміністрації, до керівництва. Це наше одне з перших звернень, це було щодо виділення коштів на капітальний ремонт покрівлі Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини. І ми нещодавно приходили з перевіркою, там в цьому будинку дитини два корпуси. Перший корпус повністю Покрівля цього будинку відремонтована, персонал задоволений. <clears throat> Перейшли зараз до ремонту другого корпусу. Також <clears throat> ми зверталися з питанням щодо передачі гуртожитків ПАТ «Рівне Азот», а також гуртожитків пошти та промбуду у власність територіальній громади. Це принципове рішення прийняло. Зараз проходять процедури затвердження через міську раду. Також у нас було звернення про передбачення адресної допомоги на придбання засобів індивідуальної гігієни для інвалідів першої групи з порушенням функцій тазових органів. Адресна допомога, це питання було виконано, і хто з інвалідів звертався за адресною допомогою, їм її надавали. А також цих звернень у нас більше 60, це було тільки в громадській раді першого скликання. Тому працюємо спільно з керівництвом облдержадміністрації для того, щоб всі наші звернення виконувалися.
А от відмінність у роботі першої громадської ради, яка, я так розумію, була першопрохідцем, набила гулі певні, є і нинішньої.
Так. Відмінність є. Ну, перша громадська рада, певний був час на те, щоб, наприклад, написати положення, його затвердити, регламент. Ось, вже, наприклад, друга громадська рада другого скликання не витрачала на цей час. Відмінність є в тому, що якщо в першій громадській раді першого скликання було 51 представник інститутів громадянського суспільства, то зараз вже 76. Тобто більше, ніж на 20 представників нас більше.
Вони самі виявляють бажання працювати.
Самі виявляють бажання, і ми були досить таки здивовані, що ще більше хочуть і приходять до нас. І навіть зараз, хто не встиг вступити в громадську раду, до нас приходять і з нами працюють над розвитком тих чи інших питань.
Вони всі є дієвими, ці організації, тобто йдеться про громадські організації, які діють на теренах нашої області і хочуть якось вирішувати питання через взаєморозуміння, певне, з владою. Так? От їх багато, вони різні, різношерсті.
Так, різні, це представники спортивних організацій, представники організацій, громадських організацій від культури, від будівельних організацій, від закладів освіти, дуже і від релігійних організацій. Тому всі хочуть, всі вносять якісь питання, весь спектр.
Весь спектр
Отож, у нас також є представник асоційованого члена громадської ради, це організація, громадська організація «Громадянський поступ», так?
громадянський поступ.
Ігоре Миколайовичу, як так? Чому ви асоційований член і Ну, чому ви хочете співпрацювати з Радою?
Дякую. Ну, перш за все, чому асоційований член? Тому що наша організація була створена у 2012 році і згідно положення про Раду громадську раду при Рівненській держадміністрації, членом може бути організація, яка вже працює 2 роки і більше, тобто активно працює. Тому ми подали документи, які розглянули відповідно і прийняли рішення, значить, підтримали нас бути асоційованим членом цієї організації, цієї ради. Чому ми бажаємо, скажімо, працювати? Тому що дійсно для розвитку громадянського суспільства має бути взаємодія не тільки всіх громадських організацій і не тільки громадських організацій, з всіма інститутами, як влади, так і громадськості. От. Тому ми налагоджуємо ці зв'язки, і от перший зв'язок, який ми провели, це іменно з громадською радою при обласній державній адміністрації. Юрій Леонідович нас повністю підтримав. Ми обговорили питання, підписали меморандум, який на сьогоднішній день ми, ну, я думаю, успішно виконуємо по всім питанням.
Так можна чинити будь-яка громадська організація, яка є дієвою, не на папері, так?
Ну, звичайно, люба, яка бажає, я ще раз повторяю, відстояти інтереси своїх членів, громадськості міста чи тої спільноти, де вона знаходиться, і, відповідно, працювати. Це не обов'язково бути, скажімо, що з перших днів працювати і так далі. Двері всі відкриті, от я по своїй організації кажу чесно, як воно є. От, тобто для співпраці там є повне поле роботи.
А як ви визначаєте, які питання є найбільш нагальними, за які потрібно взятись в першу чергу і стукати десь у виконавчі органи, вирішувати їх?
Визначаємося дуже просто. Представники в нашій громадській раді є представники від громадських організацій, від інститутів громадянського суспільства. Всі наболівші питання, всі питання, які виникають, вони виносять. Ми їх розглядаємо спочатку на комісіях. У нас створені комісії в громадській раді. Розглядаємо на комісіях і виносимо після розгляду на відповідних комісіях, виносимо на розгляд засідання, затверджуємо це питання і потім відразу звертаємося до керівництва облдержадміністрації. І у нас ще буквально з цього року, з квітня місяця, надані нові повноваження розпорядженням Кабінету міністрів про те, що ми можемо звертатися в ті чи інші міністерства і запрошувати представників того чи іншого міністерства до розгляду цих питань, які турбують громадськість. Ось. І у нас є приклади звернення до Міністерства соціальної політики. Був приклад, там вирішувалось питання по розподілу житла чорнобильців, і приїжджав представник з міністерства.
Директор департаменту.
Да, да.
Це було коли?
Літом,
Літом, да, влітку,
Нещодавно.
на початку літа, да.
да. Ми, да, дуже гостро.
А я знаю, що питання стояло дуже гостро.
І у нас виходить, що ми працюємо без відпусток, ну, постійно зустрічаємося з людьми. Ось, і І зустрічі досить такі продуктивні і ефективні.
Тоді ще, Юрію Леонідовичу, до вас запитання. От ви є почесним головою нашого Рівненського осередку Федерації тенісу України, так?
України в Рівненській області, почесно.
Так. Ну, оскільки це спортивна така організація, вам не болить стан спортивних споруд? Були якісь пропозиції від громадської ради, що робити з ними?
Були, звичайно, і вони постійно ці пропозиції. Ще я от згадую січень, <clears throat> 26 січня 2012 рік. Ось ми зібрали потужну таку конференцію. Було більше, по-моєму, навіть 61 чоловік від різних спортивних громадських організацій, були директори ДЮСШ, і було керівництво адміністрації, яке відповідає за розвиток спорту. І це питання <clears throat> ми підняли, попрацювали навіть над такою, ну, не можна сказати, що стратегією розвитку спортивних споруд, але ж визначились, що першочергово, які спортивні споруди потрібно розвивати в першочергову чергу. Звичайно, це стадіон наш має бути в першу чергу збудований, тому що, ви знаєте, він дуже в жахливому стані. І цей стадіон має відповідати відповідним нормам, відповідним стандартам. Ми зараз будемо проводити, <clears throat> організовуємо громадське обговорення, тому що є проєкт цього стадіону вже, і будуть доповідати проєктанти громадськості, що вони хочуть, тому що є ж питання багато ще по доступності інвалідів, щоб там комфортно інваліди на цьому стадіоні <clears throat> себе відчували, не тільки як глядачі, і могли займатися там спортом. Потім нам потрібен в нашому місті, в обласному центрі, це палац спорту. У нас і ми знаємо, що і баскетбольна команда, колись вона виступала в Суперлізі. Ось. Далі нам потрібен обов'язково 50-метровий басейн. Це у нас дуже потужні <clears throat> спортсмени з плавання. Якщо буде свій 50-метровий басейн, але все це має йти поступово, крок за кроком.
Ну, ви кажете, потрібен, пріоритети вже визначені, ви звертались в адміністрацію?
Пріоритети визначені. Да. Пріоритети це на першому місці це має бути стадіон, все-таки, це однозначно. Стадіон це обличчя області, потужний має бути стадіон сучасний, європейський.
Ігор Миколайович, от ваша організація, якщо вона викриває якісь недоліки в роботі держслужбовців, чиновників, так, то яким шляхом ви йдете? Чиновник там образив людину, чи чиновник проігнорував законодавство? Ви звертаєтесь до правоохоронців, чи до громадської ради і далі вже разом вирішуєте ці питання? Як?
Ну, <laughs> різні бувають випадки, різні випадки.
Принципово метою нашої діяльності не є, скажімо так, проводити якісь такі фінансові чи перевірки, чи там виявляти оці порушення безпосередньо кожного чиновника і так далі. Ми більше відслідковуємо тенденції, які проходять в нашій області, безпосередньо навіть в місті. От, якщо взяти щодо нашого міста, значить, ну, перш за все, це на сьогоднішній день багатьох нас турбує стан автомобільних доріг. От. І це питання ми неодноразово піднімали на громадській раді, було обговорення, слухання. От, зверталися теж і з листом відповідним до місцевих органів влади. От. Ну, а на сьогоднішній день ми бачимо, що дороги, які в неї є, такі є. Чому такий стан справ? Ну, важко сказати, але ми дійсно вивчаємо, моніторимо. З одної сторони, що є ссылки, що казначейство не виплачує коштів. З другої сторони, що нема технічної можливості нашої ділянки шляхової ремонтної дільниці робити якісно цей ремонт. Ну, не якісно, а повно, скажімо, тому обсяг, який можуть зробити інші сторонні організації. От. Але ми це дивимося, звертаємося, видаємо свої пропозиції. Тобто формуємо бачення людей. Тобто влада повинна бачити, що дійсно це болюче питання, його треба вирішити. Яким чином? Послухати наше бачення спеціалістів і таке інше. Тому, от, скажімо, таким чином ми працюємо у цих питаннях.
От 2 місяці тому, я знаю, ваша член громадської ради вирішили виробити методологію проведення антикорупційної експертизи проєктів нормативно-правових актів, тобто тих рішень, які видаються в адміністрації, так, якихось приписів.
Звичайно.
Як ви це робите? Тобто йшлося про такий от термін умовно, да, як чорна скринька, коли рішення якісь ухвалюються, але не всі про них знають. Так от, чи вироблена ця методологія все ж таки моніторити, що ухвалюється?
Звичайно, я би хотів перед тим, як розказати про проведення громадської антикорупційної експертизи проєктів нормативно-правових актів, на що має дозвіл проводити громадська рада, <clears throat> ми проводимо взагалі громадські експертизи. Ну, ці громадські експертизи, вони затверджені і проводяться нещодавно. Їх взагалі на Україні, якщо вийти на сайт Кабінету міністрів України, сайт «Громадянське суспільство і влада», там публікується, обов'язково потрібно опубліковувати ці громадські експертизи, то їх всього десь може набереться 20 на всю Україну. І ми, <clears throat> одна із цих 20, це громадська експертиза, яку ми провели в Рівному. Це щодо надання житла військовим службовцям містечк, ну, закритих містечок, які знаходяться, це 40, номер 45 і номер 61. І, можна сказати, цю громадську експертизу ми завершили, доповідали на колегії облдержадміністрації. Я є, до речі, членом колегії облдержадміністрації, як голова громадської ради. Ось, вся інформація пішла в Кабінет міністрів, і, можна сказати, цей пласт зрушив з місця. Військовим більше 20 років не давали квартир. Вже в цьому році виділено буквально на всю, ну, на Україну більше 20 мільйонів, а на нашу Рівненську область виділено 1 600 000. І надіємося на те, що вони прийдуть до нас в листопаді і буде куплено декілька квартир для цих військових, які, можна сказати, живуть в лісі. Як я казав, в лісі краще ходити по гриби, але не жити там постійно, розумієте як?
Це важлива справа, дійсно.
Да, це важливо сказати. А щодо антикорупційної експертизи, <clears throat> то це теж ми тільки розпочали, вивчаємо, і прийнято рішення, ми звернулися до керівництва облдержадміністрації, прийнято рішення на те, що всі нормативно-правові акти, проекти нормативно-правових актів, які мають прийматися в Рівненській облдержадміністрації, ці проекти мають проходити через громадську раду. Не тільки через управління юстиції, але ще й через громадську раду. Тобто ми маємо вивчити ці проекти, і після того, як дійсно цей проект буде виходити, як нормативно-правовий акт, ну, цей документ, то повністю має бути вивчено громадською радою.
Зрозуміло. І я знаю, в нашій студії є дзвіночок. Отож, слухаємо нашого глядача. Доброго вечора.
Алло,
Доброго вечора, говоріть, будь ласка.
добрий вечір. Я до вас звертаюся з вулиці Олексинської, це Золотіїв.
Доброго вечора.
У нас таке наболівше питання. Скажіть, будь ласка, може, ви підскажете, до кого звернутися? Нас на протязі 7 років ми звертаємося в міську управу і до комунального підприємства. В нас тополі стоять біля хатей сухі і напроти кладовища. Б'ють хрести, падають на проїжджу частину. Позвонили, приїхали, забрали і так стоять. У мене є за 7 років листи, де нам відповідають весь час, що добре, ми в кварталі такому-то зріжемо, тільки не пишуть, в якому році. Брешуть, брешуть і брешуть.
Це дерева чи що падає?
Да, дерева, так.
Олексинська вулиця, так?
Алло?
Так, дякуємо вам за запитання.
Дякую за запитання. Я думаю, що це питання завтра вже буде вирішуватись. Ми разом з пані Валентиною, ось, і використовуючи можливості нашого телебачення і як то кажуть, влади, журналістів. Це питання, я думаю, зрушиться з місця.
Угу. Дякуємо за запитання і підемо далі. Отже, взагалі болюча тема – це самоорганізація населення. Так? Зокрема, за поліпшення власного побуту. Я маю на увазі нашу комунальну сферу, тому що коли ми говоримо, що ЖЕКи не допрацьовують, то насправді ми дещо лукавимо, бо іноді свої під'їзди ми робимо такими ми самі. Так?
Звичайно.
І для того, щоб поліпшити, зробити те, чого не робить ЖЕК, можна зробити це власними силами, а потім вимагати від ЖЕКу кошти. Тобто є дуже багато варіантів самоорганізації. Отже, чи торкаються цих питань члени громадської ради, чи болить воно вам, може бачити якісь вирішення?
Я хочу сказати, пані Валентина, що ми це питання досить таки посилено вивчаємо з початку року. Є закон щодо самоорганізації населення, про самоорганізацію населення. Цей закон вийшов у 2001 році. А в законі про місцеве самоврядування там все чітко розписано, що самоорганізація населення, органи самоорганізації населення входять в місцеве самоврядування. Але, на жаль, цей закон від 2001 року у нас в місті Рівному він не виконується. Ну, перше, чомусь, ну, є закон від 2006 року про об'єднання співвласників багатоквартирних квартир, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ось. Цей закон поступово у нас в Рівному виконується, а про самоорганізацію населення, що таке самоорганізація населення? Це створення в місті, в будинках, будинкові комітети, які реєструються згідно цього закону, які реєструються в міськвиконкомі. Ось. Створення вуличних комітетів, створення районних комітетів. Наприклад, в селах теж створення селищних комітетів. Наприклад, сільська рада має, в сільську раду входять декілька сіл, теж створення сільських комітетів, і там вибираються голови сільських комітетів, в будинках вибираються голови будинкових комітетів. І ось якраз, якщо будинок, там, наприклад, на 100 квартир, там менше або більше, якщо в цьому будинку люди, які проживають, самоорганізуються, виберуть будинковий комітет, виберуть голову і будуть в першу чергу дивитися за порядком будинку і вимагати від тих же самих ЖЕКів, щоб цей порядок наводили, робили за ті гроші, які вони платять, то я думаю, що в нас би покращилась набагато ситуація.
Тобто воно саме не робиться, варто хоча б заяву до ЖЕКу писати, а не ходити обурюватись.
Не робиться. Не робиться.
Так.
І так само випадок на цій вулиці, що нам перезвонила шановна телеглядачка, теж Потрібно самоорганізовуватись, потрібно вибирати відповідальних людей, знаходити на своїй вулиці, в своїх будинках, ну, в багатоповерхових будинках, людей, які дійсно досить таки серйозні, відповідальні, які будуть відстоювати інтереси жителів цього будинку.
Ну, я думаю, в даному випадку і екологічні служби можна підключити, якщо дерева старі.
Звичайно, да. Я хочу ще доповнити Юрія Леонідовича, от наша громадська організація співпрацює з Координаційною радою з питань розвитку громадянського суспільства при президентові України. От буквально керівник головного управління з питань соціально-правової модернізації Станійчук Марина, пані Станійчук Марина. Буквально 10 жовтня відбулася координаційна нарада, відповідно, по питанням розвитку громадянського суспільства. І от там піднімалися питання, от такі, які дійсно, про які зараз ми говоримо. Тобто законодавство про місцеве самоврядування прийнято в 97-х роках, 2001 роках, тобто вже пройшов певний період на розвитку громадянського суспільства, бачимо, більше 10 років.
Да, закон.
Вони потребують вивчення, скажімо так, адаптації до тих реалій, які на сьогоднішній є. І от ця Координаційна рада з питань розвитку громадянського суспільства при президенту України якраз цими питаннями займається. І ситуація моніториться, в тому числі і нашу організацію, ми подаємо свої пропозиції. Значить, от розглянули які питання? Перше, це перспектива модернізації правового регулювання інструментів демократії участі на місцях. Якраз про те, що ми говоримо, про права на місцеву ініціативу та громадські слухання, про проект типового положення про громадські слухання, місцеву ініціативу, загальні збори громадян, консультації з громадськістю і громадську експертизу діяльності органів місцевого самоврядування. Третє питання – це нормативне правове регулювання права на загальні збори громадян за місцем проживання. Відповідно, щодо принципу підзвітності міських голів та місцевих рад перед територіальною громадою та відповідних практик. Щодо нормативу правового регулювання діяльності органів самоорганізації населення. Тобто цей спектр весь за допомогою громадських організацій на місцях, які от іменно цими питаннями дивляться, моніторяться, відповідно відпрацьовується зараз. Тобто нормативно-правова база у нас зараз буде нарощуватися і найближчим часом вже будуть чітко, чітко зрозуміло прописані ті чи інші питання і регуляції, значить, життєдіяльності суспільства на місцях, в частності громадськості. Тому ці питання є в полі зору і керівництва держави бачимо, і відповідно на місцевих громадських організацій. Щодо роботи по громадській раді, я би теж хотів відмітити, як голова громадської організації, відкритість на сьогоднішній день як не є, але так воно це є. Ми відмічаємо відкритість і прозорість ну, в роботі, ну, може, прозорість, скажімо так, ще поки не так сильно, може, це сильно сказано, але відкритість і розуміння в роботі департаментів і управлінь обласної державної адміністрації.
До речі, я хотіла запитати, от навіщо вам дні відкритих дверей, коли громадська рада приходить в той чи інший структурний підрозділ облдержадміністрації? Що це дає? Якийсь ефект справжній?
Ми з 23 вересня по 11 жовтня провели День відкритих дверей в кожному структурному підрозділі Рівненської облдержадміністрації. Що це нам дало? Ну, перше, закінчується рік. Поступово ми підводимо підсумки. Постійно ми запрошували до себе тих чи інших керівників структурних підрозділів на круглі столи, на яких ми розглядали, за круглими столами розглядали ті чи інші теми. І дійсно ми заходимо в війну, але ж тут ми просто група громадських активістів, згідно плану ми запланували. І, наприклад, сьогодні в департаменті зустріч в департаменті соціального захисту населення. Ось, домовленість на 12 годин приходимо, значить, в актовому залі зібрали всіх керівників відділів, там, заступників, і зустріч була досить таки активна. Громадські активісти задавали питання, держслужбовці відповідали. Ось, потім продовжили зустріч за круглим столом. Так само і в інших департаментах управління. З усіма ми зустрілися керівниками. Ну, якщо керівника деякого не було, там, наприклад, відпустці, то з заступниками, але ж зустрічі ці відбулись, і далі ми їх будемо обов'язково раз в рік продовжувати. А на листопад місяць у нас в планах нашої роботи ми маємо зустрітися, як можна сказати, день відкритих дверей, зустрітися з заступниками голови облдержадміністрації. Ось, теж заступники запросять своїх керівників структурних підрозділів, тих підрозділів, за які вони відповідають, за роботу яких вони відповідають. І теж буде зустріч. Це зустрічі досить таки цікаві і досить таки потрібні.
А от з журналістами ви тісно співпрацюєте?
<clears throat> Звичайно, ну, перше, що я хочу, у нас ми створили свій сайт. Громадська рада при Рівненській облдержадміністрації. Адреса сайту gromrada.rv.ua. Я хочу подякувати, користуючись нагодою і можливістю, подякувати Станіславу Липському і його сину Міті, що вони цей сайт вдвох зробили. Мітя взагалі унікальний хлопчик, він, можна сказати, комп'ютерний геній, юнак. Ось, у нас всі в громадській раді працюють безкоштовно. Ось, і сайт такий, сайт, який відвідують і журналісти. У нас постійно вся інформація на цьому сайті. І журналісти ми запрошуємо на наші заходи. Ну, не завжди вони приходять, журналісти, тому що не завжди виходить.
А може стати журналістський матеріал, от, скажімо, початком роботи громадської ради над тією чи іншою проблемою?
Звичайно, у нас є і комісія відповідна, так що ми можемо все вивчити через комісію і попрацювати. Ми ж провели випадок ваш цей, З Боримелем.
Так, археологічні пам'ятки, так.
Да. І на нашому сайті, до речі, ця інформація, і ваш репортаж, все є, відеорепортаж. Так що, да.
Ну, тобто це ще перебуває в роботі, наскільки чи є порушення, чи немає на території Боремельської сільради.
Це ще перебуває в роботі, однозначно. Да. Да.
Так, але взагалі багато є у вас цікавих тем, за які ви беретеся. Я знаю, що дуже коротко, будь ласка, про перенесення дитячого притулку в Олександрію. Я знаю, що дуже ретельно вивчали це питання. От на чому зупинились, доцільно це чи ні?
Звичайно, ми ще в січні, січень-лютий, до цього питання до нас звернувся Паліюк, пан Паліюк. Ми вивчили це питання, була створена група відповідних членів громадської ради, були в цьому притулку, були в Олександрії. Ну, те, що зараз перенесли в Олександрію притулок, це там набагато краще, тому що там цілий реабілітаційний центр.
Отож, дякую. У нас ще лишилося багато питань. Нагадаю, гостями нашої студії були голова громадської ради при Рівненській облдержадміністрації Юрій Ходаковський та представник асоційованого члена громадської ради громадської організації «Громадянський поступ», її голова Ігор Пюрко. Дякую всім, хто долучився до нашої розмови. На все добре.